Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би з вами поділитися, як у Фейсбуці ми можемо одночасно видаляти всі пости за раз. Якщо вас цікавить це питання, то обов'язково дивіться це відео до самого кінця, а також не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримати повідомлення про мої наступні відео. І давайте ми будемо з вами переходити до Фейсбуку. Тут нам знадобиться перейти до нашого з вами а, сторінки нашого профілю. І далі нам потрібно буде з вами знайти а, біля редагування профілю ось такі три крапки. А якщо у вас немає цих а, крапок, я вам а, що рекомендую зробити? Спробувати перейти до браузеру, і у браузері в нас буде ось така функція. Якщо ми натискаємо на три крапки, то ми з вами можемо увімкнути комп'ютерний режим, тобто ви побачите режим комп'ютера. І що воно зробить, це те, що в наш, наш Facebook зміниться як для комп'ютера. І коли ми з вами перейдемо до нашого з вами профілю, давайте ми перейдемо до профілю. Саме тут ви і знайдете ці три крапки, якщо у вас їх не було до цього. Тобто от ми можемо подивитися, ось де ці три крапки, і тут ми з вами можемо знайти це той ж самий пункт, який нам потрібен був у минулому. Це в нас а, журнал активності, тобто саме ця, ця функція нас і буде цікавити. Давайте я перейду до звичайно мобільної версії і покажу, як це робиться. Тобто ми знову переходимо до профілю, переходимо сюди і а, ми переходимо в журнал активності. Далі нам потрібно буде, як ми бачимо, а, вже перше, це ваші дописи або пости. Ми можемо перейти керувати дописами. І одразу ви тут побачите список взагалі всіх постів або дописів, які ви робили за увесь час. І тут в нас є, ми можемо або вибирати по одному посту, якщо ми хочемо видалити, або ми можемо просто натиснути на «Вибрати всі». І як ми бачимо, всі ваші пости, які у вас є, ви можете вибрати за один раз та натиснути на архів або кошик, якщо ви хочете видалити їх назавжди. Тобто ось так це робите у, у мобільній версії. І зараз я покажу, як це робити у а, комп'ютерній версії. Тобто ми робимо з вами абсолютно те ж саме, просто, а, я б сказав, виглядає трохи інакше. Ми з вами переходимо до нашого профілю, <clears throat> сторінки профілю. Далі ми тут шукаємо знову ж з вами оці три крапки і натискаємо «Журнал активності». Тут буде виглядати трохи інакше, але суть одна і, і та ж. Ми з вами проходимо ваші дії у Facebook.
І далі нас буде цікавити другий пункт – дописи. Ми саме сюди переходимо і натискаємо перше, це ваші дописи, відмітки, світлини і відео. Далі, як ми бачимо, це меню в нас виглядає дуже а, подібно, і ми тут можемо знову ж вибирати або поодинці, або можемо просто натиснути на усі і архівувати, або додати до кошику абсолютно всі за один раз. Тобто ось так оце дуже просто робиться. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли його корисним. Якщо то так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.